Всі ці прапорці поламали, зламали.
Згинали прапор, там ногами ходили і товклися по прапорцям маленьким.
Меня трясет, колотит, и я бы вот всю эту нечисть своими руками задавила бы.
Дуже боляче і образливо. Ми зробили таке маленьке місце пам'яті, і навіть його намагаються пошкодити.
Поглумилися над пам'яттю загиблих воїнів. Вандали обікрали алею пам'яті на житломасиві Покровський, а також повалили прапори з іменами героїв. Ледь стримує сльози. Пані Наталія біля портрету сина. Євген Куракін в АТО боронив Маріуполь. Доброволець Великої війни. Був снайпером-розвідником. Два роки тому загинув на Луганщині.
Загинув, загинув, врятував хлопця, побратима. Так би, може, дуже мало зробив, мало навоював. Він був такий войовничий.
Жінка показує сліди, що залишили вандали.
Така ваза, били її. Ну, зато залишили квіти.
Так, пощастило не всім. Біля портретів воїнів відерця та пластикові пляшки для квітів, адже вази варварськи викрали невідомі, ймовірно, вночі, поцупили разом із букетами.
Були корзини, були вази. Зараз подивіться, оті вази, які залишилися, це вони приклеєні, вони не змогли їх отодрати. Якась нечисть прийшла і таке зробила. Це для нас взагалі жахіття і страхіття.
Ми навіть ходили по смітниках, дивилися, їх нема ніде. Тобто це вкрадено і винесено з території.
Також вандали вирвали із коренем один з двох забетонованих стягів. Менші з іменами героїв розкидали. Рідні вже повернули їх на місце. Родини загиблих у розпачі. Хто і навіщо міг це зробити?
Я думаю, це п'янички. Ну, такі не дуже старі, такі, мабуть, підростки.
Я не думаю, що це підлітки. Це, мені кажеться, якась осознана така робота. Я думаю, що це рухи Росії дійшли до нас, тому що у нас тут, ну, всі взагалі нормальні, адекватні люди.
Додають, такий інцидент далеко не перший. Нападки на меморіал розпочалися одразу ж після його створення, рік тому.
У мене перші почали красти ці квіти.
Ми встановили один великий прапор України, чистий ми його залишили, щоб хлопці, які там проїжджають мимо або з лікарні, щоб вони могли писати позивні. Вдень ми його поставили, ввечері в той же день його вкрали.
Рідні воїнів впевнені, захистити алею пам'яті могли б камери відеоспостереження. Втім, кажуть, із об'єктивів безпечного міста меморіал видно погано, тож просять посилити систему відеонагляду.
Дуже просимо нашу владу, вже було звернення на встановлення ще декількох камер, але поки що відповіді ніякої не було. І от ми вкотре просимо, щоб нам встановили додатково хоча б дві відеокамери.
У Новокодацькій райадміністрації запевняють, питання вже два місяці як у роботі. Позитивне рішення вже прийняте.
Написали лист до відповідного комунального підприємства «Інфорада». Зараз лист розглянут, прийнято рішення, найближчим часом камера здесь буде встановлена додатково.
Додають, планують розширювати меморіал.
Планується встановлення меморіального комплексу «Комбатантський крест», ми так його називаємо. І ще є одна скульптура, карта України і кулак.
Поки ж що три місяці замінюють тридцять шість портретів полеглих героїв. Наругу ж над сквером вже зафіксували поліцейські. Нині вандалів розшукують.
Зараз поліцейські працюють над тим, аби встановити деталі інциденту. Зокрема, переглядають записи з камер відеоспостереження. Просимо громадян, які, можливо, стали свідками чи знають будь-яку інформацію щодо вказаної події, звернутися до правоохоронних органів.
Наруга над державними символами, пошкодження майна чи хуліганство. Як інкримінувати дії порушників, нині вирішують слідчі. Рідні загиблих сподіваються на справедливе покарання.
Дуже хочеться знайти цих людей, поспілкуватися і зрозуміти взагалі, для чого це було зроблено.
Владислав Авдієнко, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.